Ринок. Славутич. Європа. А йдемо вулицю Стебницьку. А і зараз повернемо наверх на Івасюка. А Івасюка. Що на Івасюка? <laughs> Івасюка, ви знаєте, це ж не тільки тут Івасюка, Івасюка це ті всі будиночки, які ліворуч і наліво від них йдуть повороти, це теж Івасюка. А, загальні відходи. Пане Дімка, не знаю, чи вам видно, мені видно, напис на магазині зачинено. Ваше пророцтво про те, що ви в цьому магазині так і не побуваєте, напевно, збулося. Тому що так виглядає, що в магазині зачинено вже не на один день, а назавжди. Ну, але до вашого приїзду, може, щось нове буде. Завжди цікаво спостерігати. В Трускавці з'являється щось нове, потім закривається, потім знову відкривається. Це праворуч теж срібний будинок, один з них в Трускавці готових. Є чотири срібних будинки і будується п'ятий срібний будинок вже. Порш, Порш, праворуч. Так, привіт, Марку. Марк, я бачу, як ти дивишся і ставиш лайки. Молодець, Марк. А ліворуч теж чути служба Божа в церкві.
Ми піднялись, фактично, це вже вулиця Данилишиних. Ну, яка тиша, так? Тиша, тиша, чути тільки, тільки чути службу Божу. От наліво йде вулиця Данилишиних, а виводить варіант до лікарні. У нас є звідти відео. Навіть як ми йдемо до Данилишиних. Колись тут був ресторан <laughs> з такою цікавою назвою «Для людей». <laughs> А вже не видно тої вивіски. Виглядає, ніби, ніби є ресторани не для людей, <laughs> а є ресторани для людей, правда? Як воно нелогічно. Але назва креативна. Це ми від ринку, до речі, йдемо. Ну і, мабуть, підемо в напрямку до санаторія Карпати. Це для тих, хто хоче побачити реально коротку дорогу. Від Карпат до ринку, від ринку до Карпат. Ще коротше, хоча б було б між будинками тут. Ліворуч можна повернути в прохід. Було б ще коротше. Але це така цивілізована дорога. Еліт меблі, курортні товари, продуктовий, Галант.
Ну, прямо до Данилишиних у нас є відео, ми та ходили. Та й направо є відео, як ми ходили, але давайте зараз повернемо направо. Тут ми давненько не були. Ця вулиця виведе нас на Помірецьку. Прямо-прямо до санаторія Карпати. З Данилишиних. Так. А це внизу з'являється санаторій Карпати. Направо і наліво йде Помірецька. Справа та ділянка Помірецької, що нарешті відремонтована. Ми ж показували цю діляночку. Ну, можемо ще так трошки нагадати. От бачите, все зроблено, тротуари, пішохідні переходи, все є. А виходить до жовтого будинку. А йдемо по Помірецьку. Що далі по Помірецьку йти? Прямо до гори, йдемо до Форельника. Ми туди не підемо. Тут справа санаторій Карпати. Нагадую, що ми показували коротку дорогу до санаторія Карпати від базару. Справді менше як десять хвилин йти, і це при тому, що ми ще йшли так трошки обходили. Щось вам показували між тим всім. А, будь ласка, вхід в санаторій Карпати.